Друзі, щоб модернізація, кастомізація, апгрейдинг не виглядала як колхоз, використовуйте тільки якісні матеріали. Дивіться, приїхала до мене катушечка, я вже тут розсверлив, але тут можете трохи подивитися, ой, наслідки. Значить, як от тут зроблено. А, людина хотіла поставити підшипники під кноп, а в Exceler, це у нас Daiwa Exceler, не, не сама дорога, але не, не сама дешева катушка. А, розсверлила людина тут зверху цю ось. А, потім тут був початковий діаметр сім міліметрів. Треба було під підшипник поставити, поставити чотири міліметри. Тобто я не знаю, яким це інструментом було все це зроблено. Як тут хвилі, тут підшипник просто, ну, люфтить. Не вистачало довжини. До, до речі, тут треба було ще зробити отвір, а треба було нарізати різьбу, підібрати гвинтик відповідний. Людина не знайшла іншого. Зараз я знайду ось такий з такою шляпкою, з таким шліцом був гвинтик. Довжини вісі не вистачало, треба було зробити таку от вставочку. Підшипники, коли я отримав, були вже зіпсовані, шуміли. Отут от між гвинтиком та шайбою, шайбою може було, ну не знаю, штук п'ятнадцять шайб тут було. Бо, ну, не працювало так, як треба, затискало. І дивіться, все це робиться дуже просто. Можете зробити самі, можете відправити мені. Якщо відправити мені вже з цією віссю, гарною заводською, разом з роботою, це вам буде коштувати сто гривень ця вісь. Ну і підшипники. А підшипники, які приїхали до мене, тут вже були зіпсовані, бо воно було все перетиснено. Добре, що людина більш-менш нормально, адекватно зробила тут, не вистачає тільки однієї шайби. І дуже добре, що людина не залазила всередину. Не попсувала гвинтики, а у Daiwa гвинтики м'якенькі і треба використовувати спеціальні якісні цей, е, викрутки, інструменти, щоб все це нормально зробити. Звертайтеся до мене, в разі чого, контакт бачите на екрані.